Метод дерево рішень. Мета – спонукати до зважування різних варіантів вирішення проблеми та ухвалення рішень в неоднозначних ситуаціях. Матеріали: картки А4, маркери, аркуш фліпчарту з прикладом дерева рішень. Хід вправи. Перше. Визначаємо проблему, яка є предметом аналізу. Наприклад, як найкраще запросити людей на збори громади. Пропонуємо три варіанти вирішення, наприклад, надіслати запрошення поштою, занести запрошення особисто і запросити телефоном. Друге. Формуємо групи по 4-6 осіб і роздаємо кожній плакат із таблицею, пропонуємо його заповнити. Третє. Під час роботи в групах учасники повинні визначити переваги і недоліки кожного варіанту і визначити, який варіант буде оптимальним. І четверте. Кожна група представляє результат свого обговорення, а за потреби пояснює, як і чому група обрала саме цей варіант. Розгляньте таблицю дерева рішень за такою проблемою. Як найкраще запросити людей на збори громади.